24 лютого
2022 року. Життя кожного українця розділилось на до.
Та після.
Багато хто вимушений був тікати, багато хто прийняв бій,
Ми не обирали війну, але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці.
став волонтером.
І виграєте? І ще якась чемпіонка?
Тут 21 тисяча.
Або віддав усе, що в нього було.
Навіть життя. Війна, вона кривава, страшна.
Безжальна,
Та ми віримо, що дуже скоро
вона закінчиться.
і настане мир.
Після війни, після нашої перемоги ми відбудуємо усе, що зруйновано. Дуже швидко і дуже якісно.
Мир, де кожен з нас згадає, що для нього є нектаром життя
Україна відбудується.
та розквітне.
Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселі.